За останній тиждень на території Лозівської тергромади сталося три пожежі. дев'ятого січня о десятій тридцять чотири на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу на території приватного домоволодіння у селі Катеринівка. По прибуттю на місце події рятувальники встановили: горить покрівля та домашні речі на горищі прибудови до житлового будинку на площі чотирьох квадратних метрів. Майже через одну годину пожежу вдалося повністю ліквідувати. Загиблих і травмованих немає. За попередніми даними, причиною виникнення пожежі є порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі на твердому паливі. дванадцятого січня ввечері сталося одразу дві пожежі. О дев'ятнадцятій сорок на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу на території приватного домоволодіння у селищі Панютине. Горіла господарча споруда на площі сорока квадратних метрів. Майже через чотири години вогнеборцям вдалося повністю ліквідувати пожежу. Загиблих і травмованих немає. За попередніми даними, причиною виникнення пожежі є порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електроустановок. Ближче до опівночі рятувальників викликали ще на одну пожежу, яка сталася у Лозовій, на території приватного домоволодіння. Займання виникло у житловому будинку. В одній з кімнат горіла підлога та домашні речі на площі чотирьох квадратних метрів. За годину пожежу ліквідували. За попередніми даними, причиною виникнення пожежі є необережне поводження з вогнем.